У Луцькій громаді продовжують працювати над встановленням дизель-генераторів для безперебійної роботи котелень. Луцький міський голова зазначив, що для роботи котелень треба дуже потужні генератори. Наприклад, для котельні на вулиці Карбишева необхідний генератор потужністю в 1,2 мегавата. Важить такий від 7 і до 9 тонн. Встановлення подібних генераторів потребує часу.
Є окремі, скажімо, користувачі мережі Facebook, які вважають, що це генератор 3 або 5 кВт, його підключаєш до котельні, котельня працює. Насправді це не так. Зокрема, на котельні на вулиці Карбишева необхідно дизель-генератор потужністю 1,2 МВт, тобто це 1200 кВт, або два менших дизель-генератора, які по потужності разом будуть складати ці 1,2 МВт. Займає такий генератор місце, яке дорівнює місцю середньостатистичного житлового будинку приватного, важить від 7 до 9 тонн, в залежності від того, який виробник, і споживає близько 6 тисяч літрів пального на добу. Окрім того, до цього дизель-генератора необхідно велика кількість обладнання для того, щоб його підключити, щоб він не вийшов з ладу, не згорів при підключенні до такої потужної котельні. Однак ми працюємо, в грудні вже дуже багато дизель-генераторів, таких потужних, буде встановлено на нашій